Сонячний січневий ранок. Зверніть увагу, як все білим-біло навкруги. Але ж це не сніг, це іній. Зараз ми з вами підійдемо ближче до дерев і подивимось, що ж це за таке чудо природи. Насправді це явище природи називається іній. Давайте роздивимось оцю гілочку. Ви бачите, які кристалики? Це кристалична замерзла водичка, волога. Іній утворюється від перепаду температур і морозу. Тобто, коли змінюється погода, буває конденсат у вигляді туману. Ось, наприклад, в нас було тепло, а потім насуваються холоди і буває туман. Холоди насунулися з морозом, і цей туман замерз. Бачите? Замерз такими візерунками чудовими. Це кристалична водичка, лід, іній. Він покриває гілочки, травинки і робить все навкруги ось таким чудовим. Давайте ще ближче помилуємось. Такі малюнки гарні вміє малювати природа. Ось таке дерево в інії. Всі гілочки білі-білі. Сьогодні ми з вами милуємося красою нашої природи, нашого рідного краю і милуємося зимою, тому що будь-яка погода і будь-яка пора року, вона прекрасна. І є в ній свої гарні моменти і своя краса. Дивіться. Якщо будете на вулиці, обов'язково роздивіться, підійдіть поближче і роздивіться, як же ж виглядає оцей іній, замерзший іній на гілочках. А потім навіть можна спробувати намалювати.